У мене є друг Василь, так він встигає все. І класти плитку, і приймати участь в змаганнях, і займати перше місця в Україні. І тут він приїхав, я тут хочу зняти відео, мені попросили, щоб довести до майстрів, що такі пилососи зараз комплектуються двома фільтрами шістнадцять тридцять п'ять L і M класу і ось таким е, боксиком. А шістнадцять двадцять п'ять комплектується двома фільтрами М класу. А Василь тут бігає з сепаратором, розповіси, що він тут надумав. Питає мене, а чи ставиться він зверху? А я кажу, ні, напевно, не ставиться. І що ви думали? А ось і неправда. Опля, і все. І ось у вас техніка і для зберігання, і для циклона, і все зручно, і все класно. Що, Василь, берем?
Да, беремо.
<laughs> Дякую.